Капеланське благословіння на двадцять перше жовтня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелію ми чуємо про те, що Господь говорить учням і всім тим, хто були з ним. <clears throat> Не судіть і не будете суджені, не осуджуйте, і ви не будете осудженими. Прощайте, і ви будете прощеними, давайте, і вам дасться, бо якою мірою ви судите, такою будете і ви осуджені. І в кінці додав, що з доброго плоду, плоду завжди є добрий, тобто з доброго дерева завжди є добрий плід, а з злого дерева завжди є злий плід. Знаєте, тут задумуватись немає багато до чого. От я, як я хочу, щоб до мене люди відносились, так і я повинен відноситись до них. Невже я хочу, щоб мене судили, щоб мене осуджували, щоб мене не прощали, щоб мені не давали, коли я потребую? Ні, я цього хочу, бо я себе люблю. Господь сказав мені, люби ближнього свого, як самого себе. І якщо я себе люблячи, не хочу, щоб мене осуджували, судили, не давали або не прощали, то і я повинен бути таким. І Господь говорить, що тоді, коли я буду так відносити до інших, сам не судити, сам не осуджувати, сам давати, сам прощати, тоді я буду вирощувати в собі добрий плід. Бо чим переповнене серце, тим і, напо-, і ти, то і промовляють уста. І тоді, коли я в себе це буду зрощувати, я буду добрим серцем, добрим деревом, і буду давати добрий плід, і з уст, з уст моїх буде виходити добро. А не навпаки, не зло, яке буде переповнене осудженням, суд-, судженням, осудженням, непрощенням, недаванням. Бо з цих простих речей в моєму серці е, зростає небесне. Ті плоди, які переносяться в небесне царство, і там не мають, е, вони не тліють, і не, іржа їх не схоплює.
Це прості слова, як мені зростити добре серце в мені, яке буде схожим на Отця Небесного, схоже на, на Господа, образ Його і подобою в ньому здійсняться, і будуть приємні в Царству Небесному для всіх тих, хто там будуть поруч. Бо вони тоді будуть наповнені добром, милосердям, любов'ю. А це, а що може бути найкраще, ніж за це? Тільки Божі якості, ті, які ми почули. Амінь.